Як і обіцяла, пройдемося по закладах харчування, які представлені в готелі Dobedan. І перший в нашому хіт-параді – це біч-бар. Тут ви зможете знайти різноманітні овочі, піцу, закуски та навіть салати. Цей бар відкривається о 12 годині. Також можна замовити безалкогольні та алкогольні напої. Окреме місце тут займає стійка з пастами. Обираєте, яку саме ви хочете, і шеф приготує її для вас. Грибочки, томати, курочка – все представлено на вітрині. А ви вже міксуєте, що більше вам до вподоби. Сьогодні, до речі, в меню хот-доги, тому ми вирішили спробувати. Ну і начебто непоганий. Далі в черзі в нас десерти. До речі, дуже дивно, але пахлава подається тільки в обідній час в ресторані. В інших барах представлені тільки тортики, пончики та інші солодощі. Ну і, звісно ж, стійка з фруктами. Арбуз, диня, ананас, слива, персики, виноград, апельсин, грейпфрут – все це ви знайдете тут. Ну і на завершення стійка з морозивом. Наступний заклад, в якому ви можете замовити донер, бургери та картоплю, знаходиться біля басейну. Я вибрала для себе лаваш з м'ясом. І, до речі, він подається без соусу. Але мені смачно, я так люблю. Наступна і наша найулюбленіша кав'ярня Starbucks. Кожен день заходимо сюди за кавою та лимонадами. І поряд розташований бар з алкогольними та безалкогольними напоями. І ще одна кав'ярня розташована біля нашого корпусу – Бенджамін Бейкері. Тут смачна та запашна випічка. І що нам сподобалось, завдяки деревам сонечко не буде припікати, тому можна посидіти та насолодитися десертами. Їх тут небагато, але вони свіжі та смачні. Такі заклади працюють через QR-код. Скануєте та обираєте по меню, що забажаєте. Через декілька хвилин офіціант виносить вам ваше замовлення. Дуже зручно та швидко. І сьогодні ми обрали бельгійські вафлі з полуницею, нутеллою та морозивом. Мені було ну дуже смачно. Таких біч-барів на території готелю декілька. Там ви знайдете абсолютно різні напої, починаючи з водички, закінчуючи віскі. Єдине, чого бракує тут, так це привітного та вічливого персоналу.